Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка жилеткою преміум. Подивимось, що попадає на столі. У нас жилетка легка сто грамівочка, фірма Slam, розмір чотири ікс ел. Наступна Humanations. Така сто грамівочка, пір'яна, розмір ем ел, М стьогана, пір'яна, Макгрегор фірма. Дута, розмір ікс ел, Джесіка, розмір L, Red Bull, розмір L, Дута, Zara, розмір S, чотири ікс ел, E D K, розмір L, стьогана, Марк Спенсер, стьогана, покриття Softshell, розмір L, The Outwear, сто грамівочка, дута гарненька від фірми Pull and Bear, O'Neill фірма, пір'яна, розмір L, сто грамівочка, розмір ікс ел. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Дивимось далі. Ще гарненька жилетка, сто грамівка, така дута, пір'яна, між іншим. А, фірма Боцеллі, розмір L, дута, робоча жилеточка. Ще робоча жилеточка, розмір ікс ел, розмір L. Цікавий дизайн від фірми Bluff, роз-, розмір ем ел. Ой, дуже далеко від вас, ось так поближче, поближче. Дута жилетка від фірми Zara, розмір ел ікс ел. сто грамівочка спортивна, з покриттям Softshell по боках. Фірма Penn, розмір L, дута, стьогана, розмір L, робоча, Яла фірма. Далі сто грамівочка. Розмір ікс ел, до речі, така сама, як у нас і була. Від фонду, гарнесенька.
Далі фірма Zara, розмір L, дута, гарна. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна фірма Gap, дута, джей ді, розмір М, дута, стьогана, розмір три чотири ікс ель. Ось така цікава. Розмір М. Фірма Primark, розмір L. Під шийку. три ікс ель. Дута жилетка. Розмір ікс ель безко. Дута. Розмір L. Джоніна, теж дута. Зараз приберу. Наступна ось така цікава. З серфами різними, гарний дуже дизайн. Поступово наближаємося на фінішну пряму. Outdoors. Дута гарненька, розмір М. Фірма Nike. Легка. Zara, розмір L. Дута. Фірма Квеча. Розмір три ікс ель. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.